Отримала таке запитання. Якщо є можливість накопичувати на старість, то навіщо користуватися недержавним пенсійним забезпеченням? Справа в тому, що можливість створювати такі приватні пенсії, вона регулюється законом України про недержавне пенсійне забезпечення і законом України про страхування. Саме ці закони, вони регулюють діяльність таких компаній і гарантують вам точно, що ви отримаєте свої кошти. Ну і як ви собі уявляєте, от ви хочете накопичити, наприклад, кошти собі на старість. Куди ви будете йти, куди ви будете звертатися? Ми працюємо у цій сфері, ми є фінансовими консультантами, ми проходимо навчання і ми маємо право здійснювати цю діяльність. Ми вам підбираємо програми, ми вам пояснюємо, даємо відповіді на ваші запитання. І після цього допомагаємо вам оформляти такі договори і далі продовжуємо з вами співпрацювати. Якщо у вас виникають якісь питання на протязі цього періоду, ми знову вам у всьому допомагаємо їх вирішити. Отак працює сфера недержавного пенсійного забезпечення.